Сьогодні ми розглянемо одну з важливих характеристик геометричного тіла, а саме об'єм тіла. А також дізнаємося, як знаходити об'єм призми. У повсякденному житті ми постійно стикаємося з поняттям об'єму. Наприклад, на упаковці рідких речовин, пакетах із соком, ємності з напоїв, оліями, миючими засобами зазвичай вказують значення саме об'єму. При здійсненні оплати за природні ресурси або продукти їхньої переробки, вода, газ, бензин, сума розраховується відповідно до спожитого об'єму. Вартість певних будівельних матеріалів або сировини, деревина, пісок, цегла також визначають за їхнім об'ємом. З поняття об'єму ви вже знайомилися в курсі математики п'ятого класу, а тепер поглибимо та розширимо ці знання. Подібно до того, як для фігур на площині вводиться поняття площі, так для геометричного тіла у просторі вводиться поняття об'єму. Так само, як плоска фігура займає деяку частину площини, геометричне тіло обмежує деяку частину простору. Кожному геометричному тілу можна поставити у відповідність значення його об'єму, тобто величину тієї простору, яку займає це тіло. Для простих тіл об'єм – це додатня величина, числове значення якої має такі властивості. Рівні між собою геометричні величини мають рівні об'єми. Тіла, які мають однакові об'єми, називають рівновеликими. Якщо геометричне тіло складається з кількох тіл, то його об'єм дорівнює сумі об'ємів цих тіл. Одиницею вимірювання об'єму є об'єм куба, ребро якого дорівнює одиниці вимірювання довжини. Пригадаємо, які одиниці вимірювання об'ємів використовують в математиці. Наприклад, якщо одиницею вимірювання довжини взяти один сантиметр, то відповідно одиницею вимірювання об'єму буде об'єм куба з ребром один сантиметр. Об'єм такого куба називають один кубічний сантиметр і позначають один сантиметр в квадраті. В такий самий спосіб можна визначити інші одиниці вимірювання об'єму, наприклад, один кілометр в кубі, один метр в кубі, один дециметр в кубі, один міліметр в кубі. Об'єм тіла прийнято позначати буквою В. Виміряти об'єм геометричного тіла означає знайти число, яке показує, скільки одиничних кубів міститься в даному тілі. Об'єм прямокутного паралелепіпеда. Якщо в нас дано прямокутний паралелепіпед А Б С Д А один Б один С один з вимірами А, Б та С, тобто довжина, ширина та висота, об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку трьох його вимірів. Об'єм призми. Об'єм будь-якої призми дорівнює добутку площі основи на висоту. В основі призми може бути будь-який многокутник.
Об'єм похилого паралелепіпеда, об'єм прямого паралелепіпеда, об'єм прямої призми обчислюється за формулою P дорівнює добуток площі основи на висоту. Розглянемо кілька прикладів розв'язання задач на знаходження об'ємів. Перша задача. Основою прямого паралелепіпеда є ромб зі стороною вісім сантиметрів і гострим кутом шістдесят градусів. Менша діагональ паралелепіпеда дорівнює більшій діагоналі ромба. Знайдіть об'єм паралелепіпеда. Нехай А Б С Д А один, Б один, С один, Д один паралелепіпед, А Б С Д – ромб. Сторона ромба дорівнює вісім сантиметрів. Кут ромба гострий Б А Д дорівнює шістдесят градусів. Менша діагональ е, паралелепіпеда Б один Д дорівнює більшій діагоналі ромба А С. Об'єм прямого паралелепіпеда обчислюється за формулою добуток площі основи на висоту. Добуток площі ромба на висоту H. У нас в ромбі дано гострий кут шістдесят градусів. Площу ромба можна обчислити за теоремою синусів. Звідси об'єм прямого паралелепіпеда дорівнює А Б в квадраті помножити на синус кута А помножити на Б Б один. Розглянемо трикутник А Б Д. Якщо кут Б А Д дорівнює шістдесят градусів, то трикутник А Б Д рівносторонній. Звідси Б Д дорівнює А Б і дорівнює вісім сантиметрів. У ромбі А Б С Д кут Б дорівнює сто двадцять градусів, тому що сума сусідніх кутів чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят відняти шістдесят дорівнює сто двадцять градусів. Тому за теоремою косинусів А С в квадраті дорівнює А Б в квадраті плюс Б С в квадраті відняти два А Б на косинус кута Б. Коли ми підставимо всі наші величини, ми отримаємо, що А С дорівнює вісім корінь з трьох сантиметрів. Оскільки Б Д менше за А С, то Б один Д менше діагональ паралелепіпеда. Б один Д дорівнює А С у нас за умовою, отже Б один Д дорівнює вісім корінь з трьох сантиметрів. Розглянемо трикутник Б Б один Д. Із цього трикутника ми можемо знайти Б Б один. Якщо ми підставимо і за теоремою Піфагора, ми знайдемо, що Б Б один дорівнює висоті дорівнює вісім корінь з двох сантиметрів. Тоді об'єм нашого прямого паралелепіпеда дорівнює вісім в квадраті помножити на синус шістдесят градусів помножити на вісім корінь з двох дорівнює двісті п'ятдесят шість корінь шість сантиметрів куб.
Задача номер два. Знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо сторони його основи дорівнюють три сантиметри і чотири сантиметри, а площа діагонального перерізу дорівнює тридцять сантиметрів квадратів. Нехай у нас дано прямокутний паралелепіпед А Б С Д А один, Б один, С один, Д один. В основі прямокутного паралелепіпеда лежить прямокутник зі сторонами чотири сантиметри і три сантиметри і діагональним перерізом Б Б один, Д один, Д. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку трьох його вимірів. Довжина і ширина у нас є, у нас немає висоти, нам потрібно її знайти. Розглянемо трикутник А Б Д. Він єгипетський, тому у нас Б Д дорівнює п'ять сантиметрів. А Б у нас дорівнює за умовою три сантиметри, А Д чотири сантиметри, це у нас два катети, Б Д це гіпотенуза і вона дорівнює п'ять сантиметрів. Площа діагонального перерізу, площа прямокутника, тому що Б, Б один, Д один, Д це прямокутник, у нас дорівнює добутку висоти на ширину. У нас дорівнює Б Д помножити на Д Д один дорівнює тридцять сантиметрів квадратів. Якщо ми замість Б Д підставимо п'ять, у нас вийде рівняння п'ять помножити на Д Д один дорівнює тридцять. Звідси Д Д один дорівнює шість сантиметрів. Отже, об'єм прямокутного паралелепіпеда у нас дорівнює три помножити на чотири помножити на шість дорівнює сімдесят два сантиметри у кубі. Задача три. Діагональ правильної чотирикутної призми дорівнює вісім сантиметрів і утворює з площиною основи кут тридцять градусів. Знайдіть об'єм призми. У нас правильна чотирикутна призма. Отже, в основі призми у нас лежить правильний чотирикутник квадрат. Діагональ призми дорівнює вісім сантиметрів, утворює з площиною основи кут тридцять градусів. Потрібно знайти об'єм. Об'єм прямої призми дорівнює добуток площі основи на висоту. Із трикутника Б один Б Д за співвідношенням прямокутному трикутнику катет, який лежить навпроти кута тридцяти градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, Б Б один у нас дорівнює половині гіпотенузи, дорівнює чотири сантиметри. Б Д із цього самого е, прямокутного трикутника дорівнює ще вісім помножити на косинус тридцяти градусів і дорівнює чотири корінь з трьох сантиметрів. Оскільки в нас А Б С Д це квадрат, то Б Д дорівнює діагоналі квадрата дорівнює А корінь з двох, дорівнює чотири корінь з трьох сантиметрів. Із формули діагоналі квадрата ми можемо знайти сторону квадрата. Сторона квадрата дорівнює чотири корінь з трьох поділити на корінь з двох і дорівнює два корінь з шести сантиметрів. Тепер ми можемо знайти площу квадрата. Вона обчислюється за формулою а в квадраті і дорівнює два корінь з шести до квадрата дорівнює двадцять чотири сантиметри в квадраті. Тепер ми можемо знайти об'єм прямої призми. Дорівнює двадцять чотири помножити на чотири і дорівнює дев'яносто шість сантиметрів в квадраті. Дякую вам за увагу.